Приїхав я сьогодні скаутом 404 на поле. Проходить тільки обкатку. 3 години. 3 мотогодини, вірніше. Федорович працює своїм ляпиком. Покажи мобілу, рішучий. Чекай, ну не йди, чекай. Зазніму контакти. Дивіться, як дядько дзвонить. Кнопок вже нема, цифру. Кнопки є, цифрів нема.
Бідний, бідний, я в солярку вложую.
Ти <laughs> ложишся в солярку. Да-да, люди бачать, де ти заправляєшся. <laughs> Хто тобі видає? Давай, заводь свого ляпика. Показуй, що ти тут робиш. Картоплю хлопець садить. Скоро буде скаут з плужками працювати. Вибачаємось за вітер. Сьогодні у нас така погодка. Вітерець. Як працює ножик, питали, дивіться, раз. Пішов в землю, диск відрізає. Хлоп не докидає, пишуть люди. Борінка все докине, не переживайте. Хлопець пішов. Чекаємо. Або йдемо за ним, там зараз буде ситничок. Він там, я бачив, такого понаорював, що просто зараз побачимо. Зупинився, щоб я ближче підійшов. Вже дає меншу передачу. О! Дивіться, що цей плужок вичвиряє. Ну, земелька нерівна, десь глибше, десь колесо йде. Ось так цілину прориває нижній ніж. Догортач працює файно. Дивіться, яку плиту валить. Захват 50 зараз.
Бачите, які ямки попадають. Тут не оралося дуже багато часу, тому ось такий результат. Скажу одне, що цей ніж, що знизу, дуже якісно виконує свою роботу. Дивіться, як плиту. Просто перевертає. Давай більшу! Більшу передачу! Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. <coughs> Чекай! Стій, чекай. Диска опустив трішки нижче. Давай, працюй. Зараз сядемо в кабіну. Побачимо з кабіни. Сіли у кабіну двом. Нема що доробити. Помалу в канаву не заїдь.
Хоч посміються люди.
Сережа, будеш у канаві посміються, мене першого придушить. От тобі смішно і не смішно.
Прийшла совєтська техніка, вона не підводить.
Да-да-да. Чекай, я оберну камеру. Погано, якщо обертаєш камерою. Ще й скло не мите, погано бачу. Но факт того, що результат є.
Димок іде. Сергій Федорович лопасить. Страшно. Телефон у кабіни. Сабвуфер. Грає мавпочка якась крутиться. Труба діло. Зараз я там вилізу. Де автоновина? Давай їдь, не заробив. <laughs> Заробляло. Дивіться, ростуть вже дерева. Ситничок. Дивіться, як кладе. Ти що? Бачите, що тут робиться, да? Чекай, оу! Тож дивись, то ж ти же ж дивись, що ти робиш. Тож дивися трохи. Їде телефон, а головне. Головне телефон. Подниме, подниме! Куди ти? Що ти робиш? Що ти? Ой-ой-ой-ой. Аж рижий достає пісок. Тож давай вже більшу передачу, що ти? Тож скоріше, скоріше.
Сухо. Дуже сухо. Що?
А де той ще другий горох орав?
Куди далі?
А де той третій?
Ти його сьогодні не зореш.
Треба хоч загонки відбити.
Не зореш ти сьогодні.
Сідай, поїхав і покажу. Я тобі загонку.
Так, любі друзі, будемо завершувати. Поїхав я додому. Новеньким апаратом для замовлення тракторців номер залишу в описанні під відео. Знаходиться Волинська область, село Гірники. Я вже говорив, буде під відео в описі. Всім гарного дня. Полетів. Тут буде овес.